Слава Богу, що ми знаємо Його, що Він відкрився для нас. І слухаючи цей псалом, згадалися слова, які Господь свого часу казав до Іова, і ставив питання і казав: де ти був, коли разом співали всі зорі поранні, і радісний оклик здіймали всі Божі сини? А сьогодні для нас такий Бог відкрився. Ми Його пізнали через Сина Його, Ісуса Христа. Слава Йому! Перед нашою молитвою я хотів би нагадати декілька слів зі Слова Божого. І ми зачитаємо два відрізка з Божого Слова, які мають щось спільне. Вони сьогодні вже були неодноразово згадані. Перше післання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш і нижче. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Стережіться лихого в усякому вигляді. І наступний відрізок Божого Слова, також сьогодні згаданий частково, Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Ви, напевно, подумали, а що спільного в цих місцях? Особливо якихось збігів або ж тематичних таких немає. Але, дорогі брати і сестри, коли ми проаналізуємо перший відрізок і другий вірш, який ми зачитали разом із вами, то ми побачимо, що там є спільне те, що процес, до якого спонукує дане, дане місце Божого Слова, він має бути постійно. Він не має зупинятись. Він не має якимось чином перериватись. І каже Ісус Христос, що вітка, вона, якщо ви не будете перебувати на мені, або ж не буде на лозі, Зупиниться процес, вона не зможе принести плоду. Апостол Павло, пишучи післання до Солунян, він каже, завжди радійте. Він не ставить якихось часових границь, він не ставить якихось вікових, можливо, границь. Каже, без перестанку моліться. І в даному випадку аналогічно. І каже, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Якби я сказав, що наступного разу ми будемо дякувати тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, бо це буде друга неділя жовтня, і зазвичай ми маємо День подяки, то ви б сказали, ні, завтра наступить новий день, я буду дякувати Господу, що новий день прийшов. Пройде знову час, я буду дякувати, і це постійно є в моєму житті. І ми це робимо, тому що розуміємо, що нас до цього закликає Боже Слово. І апостол Павло, він свого часу до Колосян, він говорив і спонукував їх, і говорив так. Третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й ви були покликані в одному тілі, і вдячними будьте». Він як підсумок цього всього, що говорив перед цим, каже, і вдячними будьте. Нехай вдячності процес, іншими словами, він буде в вашому житті постійно. І перед нашою молитвою я хотів би таких три моменти відмітити, що притаманне вдячній людині. Або як ми можемо описати, або ж впізнати людину, яка дякує, яка є вдячна в своєму серці. І перший момент, на який я хочу звернути нашу увагу, ми читаємо в післанні до Коринтян, відоме для нас слово, десятий розділ, десятий вірш. «Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя». Коли ізраїльський народ перейшов Червоне море, то написано, що вони співали вдячну пісню. Мойсей, в тому числі, він співав, прославляв ім'я Боже, але пройшов час, і вони почали нарікати. Попри те все, як сьогодні вже було сказано, була манна з неба, були перепелиці, була вода зі скелі, але вони починали нарікати і не дякували Богу за те, що Він визволив їх від рабства єгипетського. Дорогі брати і сестри, а нам притаманно нарікати сьогодні? Чи, можливо, ми одного дня дякуємо, а другого починаємо нарікати? Хай би Господь допоміг кожному із нас розуміти, що не повинно цього бути в нашому житті, але вдячна людина, вона не нарікає, вона задоволена тим життям, яке дано для неї сьогодні.
Апостол Павло в післанні до Тимофія, ми знаходимо, він каже, що коли ти маєш мінімальний такий, скажімо, набір для свого життя, а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Якщо, каже, ти маєш це, ти будь задоволений життям своїм. І далі він перечислює, що не до всього нам потрібно стремитися і не все необхідне в нашому житті повинно бути, щоб мати радість якихось додаткових, можливо, грошей чи ще чогось. Каже, якщо ти маєш одяг і поживу, ти будь задоволений з того. Я думаю, що багато людей, які сьогодні на сході нашої країни, вони просто мріють мати життя подібне, як маємо ми з вами. Але згадайте себе вчорашнього і третього дня. Чи ми були задоволені нашим життям? Чи, ви, чи ми були задоволені тими статками, можливо, або ж тією їжею, яку ми з вами можемо їсти? І хай би Господь допоміг нам кожного дня це пам'ятати, що ми маємо бути задоволені з того, що ми маємо, і дякувати Господу, що Він це подає для нас. Коли ми читаємо дії святих апостолів, місце, яке неодноразово нагадується в наших зібраннях, і апостол Павло, він свого часу сказав, що сімнадцятий розділ і в двадцять шостому вірші він говорить, що Господь, Він призначив для нас, і весь людський рід Він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх. Іншими словами, дорогі брати і сестри, другого життя, як це, що дав нам Господь, в нас не буде. І уявімо, що наше життя, воно пройде в постійних наріканнях, в постійному ропоті, в постійному, знаєте, такому якомусь незадоволеному стані свого серця. Скажіть, вам би подобалось таке життя? Ми скажемо, ні, ми не хочемо такого мати. Але порою наше життя, воно саме такими моментами наповнене. Тому хай Господь допоможе нам пильнувати і пам'ятати, що вдячна людина – це людина задоволена своїм життям. Інший момент, на який я хочу звернути увагу, що притаманне вдячній людині, або ж як бути вдячним і як можна охарактеризувати вдячну людину. Вдячна людина, вона є смиренна.
Тому що вона розуміє, що вона залежна від Бога, вона залежна від брата чи сестри. І апостол Павло в післанні до Тимофія, я не буду вже конкретизувати або ж зачитувати, ми читаємо друге післання, третій розділ, каже Павло, що останній час буде тяжкий, тому що люди будуть самолюбні, і одна із ознак людей останнього часу, каже, будуть невдячні. Вони не зможуть смиритися з тією думкою, що вони залежні від когось, що їхнє життя залежить від когось або ж від того, який дає їм це життя. І каже, вони будуть невдячні. І ознака вдячної людини, вона є смиренна. В підтвердження цього я хотів би привести приклад зі Старого Заповіту. Свого часу Господь покликав Ноя, або ж дав йому наказ, і написано, що він був праведною людиною. І він виконав повеління Боже, він построїв ковчег, він зробив все, що сказав йому Господь. І здавалося б, Ной міг би, знаєте, ну, своїми діями заслужити якусь таку привілегію і сказати, я тут попрацював, я тут зробив, якби тут мій вклад, я ковчег будував. Але коли ми читаємо, коли закінчився потоп, і корабель або ж ковчег, він став на землю, зійшла вода, і вони вийшли, то написано восьмий розділ, книга Буття, двадцятий вірш. «І збудував Ной жертівника Господеві, і взяв він із кожної чистої худоби, і кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого. І вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був». Ной, він розуміє, що відбулося, що Господь явив милість для нього. І він розуміє, що якби не Господь, якби не його ласка, якби він не дав йому мудрості, ми не знаємо, скільки людей було задіяно в будівництві ковчегу, якби не дав Господь це все для нього, то б він не мав би спасіння і життя в майбутньому. І він після того, як тільки вийшов з ковчега, він будує жертівника і смиряється перед Господнім лицем, і возвеличує і дякує Господу за те, що він зробив для нього. І ми зачитали з вами, і Слово Господнє зауважує і каже, і почув Господь пахощі любі. Нехай Господь і в нашому житті, дорогі брати і сестри, чує ті слова вдячності, що Він робить в нас, що Він робить для кожного із нас, щоб Його ласка і милість, вона продовжувалась над нашим життям.
Ознака вдячної людини, вона є смиренна, тому що вона розуміє, що вона залежна від Бога. І останній момент, який я також хочу відмітити, що притаманне вдячній людині, і ми будемо дякувати Господу за те, що Він явив для нас, являє і продовжить, віримо, являти. Вдячна людина – це людина щедра. Вдячна людина – це людина щедра. І незалежно, які статки така людина має. Скільки в такої людини коштів, можливо, стат, багатства, немає різниці. Якщо людина наповнена в серці своєму вдячністю, вона завжди буде щедрою. Коли ми читаємо Старий Заповіт, знаходимо сімейну пару Надав і Авігаїл. Навал і Авігаїл. Або ж Навал і Авігея. Написано, що він мав три тисячі овець і тисячі кіз. Якщо перевести в сучасні кошти, він немалі статки мав. Але написано, що був людиною жорстокою. Статки, дорогі брати і сестри, і маєток, або ж його кількість, вони не роблять нас більш жертовнішими або ж щедрішими. І нам важливо тут пильнувати над своїм серцем, чим наповнене воно, чи воно є вдячним для Господа. І якщо ми є вдячними для Бога, ми завжди будемо щедрими. І нас до цього закликає Слово Господнє. І свого часу премудрий Соломон, або ж Еклезіаст, він говорив таке слово. Сьогодні ранкового зібрання, воно вже було нагадане, одинадцятий розділ, книга Еклезіаста, перший вірш. «Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його». Вдячна людина, вона щедро наповняє руку того, хто просить. Бо вона розуміє, що прийде момент, і я буду залежний від брата чи сестри, чи може від ближнього свого, який сьогодні проживає від, біля мене, поруч зі мною. Але я готовий йому дати, тому що я маю, я можу це дати для такої людини. І хай би Господь допоміг нам в цьому, дорогі брати і сестри, щоб ми пам'ятали це. І останнє місце, яке я хочу зачитати, це Євангелія від Луки, шостий розділ, тридцять восьмий вірш, де Господь відкриває, як має бути наповнена наша міра щедрості перед один одним і перед Божим лицем.
Давайте і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. Ісус Христос дає повеління або ж відкриває закон, який належить для нього. І каже, ви будьте щедрі, ви будьте вдячні. І каже, якщо ви будете давати доброю мірою для когось, і для вас буде свого часу міра добра і струснута. Хай би Господь допоміг нам пам'ятати це. І пам'ятати те, що ми повинні бути вдячними в своєму житті. Вдячність наша не закінчується служінням подяки, яке ми сьогодні мали, але вона повинна бути проявом постійно в нашому житті. Ми будемо просити в Бога мудрості, щоб Він по правді дав нам сил бути вдячними, бути задоволеними з того, що ми маємо, пам'ятати, від кого ми і наше життя залежить, і пам'ятати, що якщо ми маємо можливість, повинні творити добро один для одного. Разом з тим, в молитві нашій ми будемо просити в Господа, якщо є потреби в народі Господньому, щоб Він благословив, подав. Подякуємо, що Він неодноразово виходив нам на зустріч, коли ми просили, і знову принесемо те, що в кого є на серці. Якщо маєте, можете сказати.